О, бачиш, як кончик. Тух-тух-тух-тух.
Ага, ага.
Поняв, а я і не поняв, що про...
Макс, ти сюди на моє місце вставай і виводь її трохи з очерету, бо вона без.
Вона зараз все одно в очерет зайде. Я більш ніж уверений.
Давай, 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 туди її, да, да, да.
О, Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на рибалочку вибрались з Саней. Сань, скажи привіт. О, Маша. От, е, значить, е, сьогодні приїхали половити судака, окуня, ну, що получиться. І так, е, щуку, як знаємо, треба вже випускати. Почався е, нерест, як би по закону у неї, і треба випускати. Ті, хто розказує, що нельзя ловити, ловить, друзі, можна. Забирати нельзя. Окуня забирати можна, судака теж забирати можна, хто на, хиж... на хижака виходить. І так, сьогодні будемо ловити на ямі. Он наш мілячок з тої сторони, виходить. Там ми будемо пробувати шукати нашого окуня. І так, друзі, поїхали ловити рибку. Гайлала. Є, друзі, перша рибка взяла. О. Так, дави, дави, не пойму, или щупак, или окунь. Щось невеличке. Уху, матрос! Ще й хороший матрос взяв, друзі. От дивіться, яка штука. Ух, хороший такий, грам на триста, да, Сань? Десь на триста-чотириста грам приблизно. От, от это да.
Явка.
Упіймав. Кстати, була досить таки видержана пауза. Може, треба ставити очень таки большую паузу, щоб э, такого матросика взять. Сейчас попробуем с выдержанной паузой. Оба! Ох, какой красавец! Отработал такой медового, не, не медового цвета. Ну, короче, вот такой цвет отработав. Вот такой матрос. Ух, красота! Ух, такой кабасик. Отлично. Пауза ще одна хороша була видержана, друзі, ще один матросик взяв. Вот так от, красота. Також на паузі, видержана пауза десь в порядку тридцяти, кажу тридцяти, я хотів сказати, десь в порядку п'яти-семи секунд паузи. І второй матрос. Уху! Красота яка! <laughs> Вот это да! Хорошо, друзі, хорошо. Окушок отзывается, это очень хорошо. Ну, цей, конечно, поменьше. Он, Саня, уже вяжется, готовится на окуня. От, а я от уже второго бомбанув. От так от в залівчику стоїть окушок. Поїхали далі. Зараз пробуємо ще одного витягнути оттуда. Головне витримати крепку паузу.
В общем, как получается приблизно? Подмотав шнур, упала на дно, стою, жду, жду, жду. Подмотав, упала на дно, стою, жду, жду, жду. І отак постійно роблю. А, що, ще один? Не поняв. Чи сойшов? Сойшов. Гадство. От ёлы-пали. А! Ех.
На телефон великий.
Три дюйма. Силікошка три дюйма. Ну нічого, зараз я його виманю оттуда. Головне витримувати длинну паузу. Сильний подув вітер поривчастий і вже знесло не туди, куди надо. Але і там може бути окунь. На очерет кидай. Я теж окуня з-під цього берега упіймав.
Так він просто, він просто лежав.
Так от і я тобі за що кажу, що він лежить, ти поняв, видержується пауза крепка і все. <laughs>
Прикольно.
І смотри, на мелкий не хоче, тільки на крупні. О, Саня що-то ще витягнув. Упіймав, точніше. На паузі, да? На витягнутій паузі.
Да, да, на дуже паузі, я повністю даже шнур попустив.
А ну.
Ну, окушок, то щоб не великий. Ну давай.
Уху, смотрите, друзі, окунь! От так от. А ну давай ще раз шмаляни окуня на, на чупа-чупс. І я туди чупа-чупс поставлю. Оце вообще треш. І видержана пауза. Саня закинув, получается, просто стояв, опустив шнур, десь простояв, ну, я не знаю, секунд десять-п'ятнадцять, а потім почав мотати, а там уже окунь сидить. Ну, в принципі,
Воно, походу, независимо від того, що в тебе там стоїть.
та може і независимо.
Це то...
От, отам просто мілячок свалив, там весь окунь не збитий.
Так, а отут що взяв під берегом?
Так, а це під берегом взяв тут? То оце так.
Ні, з тої сторони в тебе ж під берегом. А ну закинь отак десять метрів і хай він полежав. Тобто двадцять секунд полежав і так поддерж. <laughs>
Так, ну поїхали. Сейчас пробовать. Будем выдерживать огромные паузы на расслабление шнура.
Причому, да, на попу.
От, дивіться, друзі, от Саня опустив і я опустив. Ну я ще під берегом тим. Сейчас будем пробовать, що получится.
Побачу. Що це бур'ян упіймав. А, ветку. А я-то вже понадіявся. Так, з'їв хвостик. От так от. Поставив свій силикончик і сожрал хвостик сразу же. Печально, печально. Нічого, сейчас поміняю. У мене ще мого силикона, ё-моё. От. Так, є. Взяв. Ну це, мабуть, я вам скажу, даже не окунь. Або очень крепкий окунь. Ну все ж таки, я думаю, що це щук. Ох, даве, ох, даве. Або все-таки дуже крепкий окунь.
Це дуже крепкий окунь, да.
Да, хотілося б дуже крепкого окуня. Ух, да, ні, це щука. Щупак. Уху! Батьковин силикон работа. Вот. Вот така красавица взяла. Щучка. Оба, давай, скажи А. А. Громко кажи А. О. Аж в руки страшно брать, вся в п'явках. Давай. Йо. Оба. Біжи. Пішла красавица. Отлично. Вот так от. Змінив силикон, поставив синій, отакий. дванадцять грам. І сразу щучка бахнула. Конечно, порвала вона мені он силикон, дай бог. До одної покльовки, я думаю, витримає. А там хто його зна. Ну, смілячка зато взяла і такі удари. Ту-ту-ту-ту. Я думав, що це дійсно окунь, а це оказалася щука. О. І проводочка стандартна моя. Не зимня, як там пишуть люди мені. От, ну, тим часом все рівно бере все. Отлично, друзі. От. Будемо зараз пробувати далі ловити щукана. Хоча я вам скажу, проводку я роблю ту же самую, як обично. Но я просто витримую більшу паузу. О.
Перед цим хвіст сожрав, отакий же самий силікончик. От, сожрали мені хвостик. А це вже конкретно щупак бахнув. І так ту-ту-тух. Як покльовочка, як окуня. Не було чіткого удара, нічого. Ну, щучка, видно, проголодалася трохи. Вийшла на охоту на окушка, а тут мой силікончик оказався. І да, друзі, до речі, мені там пишуть, що ловити рибу не можна зараз. Типа нерест пішов у щуки. Друзі, забирати рибу не можна. Ловити рибу можна. На спінінг, на одну приманку з одним крючком ловити можна. Як з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня, так і з тридцять першого березня по десяте червня також можна ловити. На одну поплавочну удочку максимум два крючки. Тому, хто там розказує мені, що нельзя, відкрийте закони, почитайте, там чітко все написано. От. А якщо ви закони не розумієте, що там написано, зверніться до юриста. І вам пояснять, що ловити можна. Тільки забирати не можна на даний час щуку. Окуня забирати можна. Подлящика, там всю мирну рибу можна забирати до певних розмірів. А от щуку на даний момент час вже не можна забирати. От так от. Тому, друзі, виходьте на рибалку, ловіть рибу. Друзі, окушок. Эх, матросик, я чувствую, що это матросик. Схватив. О, матросик упирається. Ух, Матроскин. Ну, це, я думаю, хороший. О, да, это матрос то, що надо, друзі. Сковородочний. Ну, майже сковородочний. Хороший матрос, отак от. Ху-ху. Ще один. І знову я вам скажу, чисто працює пауза. Він бере на паузі і все. От. Е, і саме цікаве, немає зараз ні удара, нічого абсолютно. Він просто повисає на приманочку і все. І дивіться, значить, кидав я і зелений, і... Зараз вам покажу, який я кидав. О, зелений кидав, синій такий кидав прозрачний, отакий кидав, таку рибку кидав. Тільки взяв от таку свою синю силікошку матову з золотистим блістком, і сразу діло пішло. От. І це вже у мене який третій матросик сковородочний. Тому, друзі, ще в мене таких рибок немного є. Вон, дивіться, хвостик уже, можна так сказати, Еле-еле тримається, вигризаний. Я думаю, зараз діло буде. Можливо, сьогодні риба не активна, хто його знає. Давайте покажу, як, кстати, як воно це діло працює. От, якщо воду ми беремо, от. Оп, і дивіться, і рибка, вона не опускається вся на дно. Я не знаю, видно вам чи не видно, вона вся не опускається, хвостик піднімається. І воно оп, ударилась, оп, ударилася. Конечно, і таким образом привлекає, то, що груз ударився об дно, а рибка наверху по факту. І воно така хряць! І все. Скушала. Тому, друзі, ловимо далі. Друзі, дуплет. У нас з Саней тупо дуплет. Только Саня упіймав ветку. От. Красавчик, веточку споймав він. А я окуня. Ох, елки-палки, далеко окушок. Опа. Вот так от красавчика, от такого. <laughs> І знову я вам скажу, друзі, на паузі. Окунь мій на паузі бере. О. От так от. Красота. Да, я вам скажу, силикончик у мене вже изрядно он потрепаний, видно, очень сильно. Прийдеться ще залить собі такого кольору. От, тому що, ну, дійсно, робочий колір вийшов. Робочі блісточки, все як полагається. Тому, друзі, поїхали далі ловить. От, блін, не докинув. Ото як не докинув, то вже все. Так, от зверніть увагу. Вон, бачите, вітер гуляє. От. А отам по тим берегом вітра як такового немає, не рябить. А це означає, що то є гарне потенційне місце для того, щоб стояла там риба. Як хижа, так і не хижа. От, мирна риба. От. І тому в таких ситуаціях, як би сказати, треба досить таки часто обслідувати такі місця. Вони приносять досить таки часто результат непоганий. От. Ну і зараз плюс того, що холодно, я не люблю робити, як би сказати, такі плавні, вільні е, е, рухи по силикону, спінінгом там медленно играть або що-то в этом роде. Е, я більше надаю перевагу динамічній ігрі. Но при этом завжди ставлю груз так, щоб, ну, опять же, все залежить від того, від течії, від вітру. Прошлый раз, коли я тут, допустимо, ловив, був досить таки сильний вітер, і е, ставив шістнадцять грам. шістнадцять грам, от эти, е, як би сказати, падали приблизно десь дві, три, чотири секунди. Зараз на даний час такого сильного вітру немає. От. Тому я вже тут стою на даний час, кидаю дванадцять грам лише. От, хоча я і пробував і шістнадцять, і чотирнадцять, і дванадцять, і десять. десять мало, вам скажу відразу. шістнадцять грам дуже багато, чотирнадцять багато. Я остановився на дванадцяти грамах. На дванадцяти грамах, як тільки я остановився, відразу пішли покльовки і все остальне. О. Тому, друзі, динамічна ігра плюс довгий польот, три, там, від двох до чотирьох секунд приблизно, досить позитивно впливає. Чому? Тому що коли динамічно підбрасуєш це все діло, создаються певні вібрації. От ці вібрації хижак відчуває, а падає воно вже плавно. Тобто звертає увагу хижак на динамічну ігру, а на плавну, на плавне, на плавне падіння воно атакує, як правило. Тому, друзі, ну, опять же, це все день на день, раз на раз не приходиться. Як правило, треба кожного разу експериментувати, бо сьогодні грає воно на одну, чи сьогодні воно бере на одну е, е, приманку і на один рух, а завтра буде зовсім на друге. Тут не угадаєш. Також я пробував тут ставити джиг-ріг, от паличку і волочить по дну її. Ну, результата сказала ровно нуль. О, тому о, поки що не знаю, чому так, але працює чиста капелька. О. Ну, якось так, друзі, поки що. Так, друзі, ще взяв красавицю. О, хорошу. О, бачиш, як кончик. Тух-тух-тух-тух.
Ага, ага.
Поняв, а я і не поняв, що при...
Макс, ти сюди на моє місце вставай, виводь її трохи з очерету, бо вона без...
Вона зараз все одно в очерет зайде. Я більш ніж уверений.
Давай, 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 туди її, да, да, да.
Оба.
Так он, блядь, дебела. По-моєму.
Так, хто його знає? Так ти поняв, тільки кинув.
Блін, до, до очерету підходить.
Та підходить вон, смотри. А.
А, так не, не обідала.
Ага.
А ну, о, пройшов. Отак от. Та ну чо, в районі кілограма. Смотри, оце кинув. Друга. Оп. Да, десь в районі кілограма. І смотри, в п'явках тоже стоїть. О, друзі, даже і проводку не вспів зробити, нічого. Просто кинув і почав підматувати, а вона вже схватила. О. Ну, в пасть, я вам скажу, в пасть. Ай-яй-яй-яй-яй, отдай, отдай. О, красавица яка, ух. Давай, родная, зови нам бабушку и дедушку. О, не позорь мене. Давай, оп, і пішла. Молодець, клас. Ух. Оце оно. Ох.
Тим берегом взяло, да?
Да, кинув по тот берег. І дивіться, друзі, і хвостик все держится і держится. Ёлы-пали. Оце да. Джигріг, капелька дванадцять грам, три дюйма, тоненьке тельце. Боже, смотрите, тут уже навскрізь вона прор- прорвана, вон уже крючки видно. Все що угодно. От так от, клас. Друзі, є. Попав. Прям закинув, просто тупо закинув і сразу є. <laughs> Оце треш. Ёлы-пали. Ова. Оце от так от і буває в цій рибалці. Тільки кинув і сразу є. От, даже проводку не вспів зробити. Уху. І, до речі, змінив я свій силікон. От, е, на трохи інший силікон. А, значить, получается, він такий водночас і зелений, як хамелеон или неон, незрозуміло. Ну, факт в том, що тільки кинув і сразу окунь. Це вообще треш просто. Клас. Сейчас попробуем, може, ще що-то візьме. <laughs> Да, і що я вам скажу, значить, е, як отак поставив я, да, там синій, оп, і клювало, оп, і клювало. Там пару окушков витягнув, щупака витягнув, ще одного щупака витягнув, окушок витягнув, там ударчики, все остальное. І просто затихло все це діло. Якщо воно затихло, не бійтеся зразу змінити приманку. Ну, там в течение п'ятнадцяти-двадцяти минут нету ні одної покльовочки. Не бійтеся змінити Бо може саме оцей колір і перестав. От що то помінялося у рибі, я не знаю, що в їй там клюнуло в голову, який петух. Ну от просто перестало, і на цьому все закінчилося. Тому не треба боятися постійно міняти. Треба, ну, п'ять-шість бросів зробив, нічого немає, не клює. Та господі, змінили е, силіконку, немає, е, як би сказати, кольорів, міняйте форму силікона. Тобто з віброхвоста там на черв'яка, на якогось там, ну я не знаю, що в кого є. От, не обов'язково діло в кольорі. Колір взагалі, як би сказати, це останнє, що, на, на що риба звертає. Ну, це як моє, моя практика показала. В основному вона звертає увагу на вібрації, на саму концепцію рибки, на подачу рибки. От на це вона звертає увагу. От, а не на колір. Просто я особисто за всі роки, які ловлю на джиг, дійшов до висновку, що віброхвост, я не пам'ятаю, як ця модель Switch, Witch там якось називається, не пам'ятаю, хто знає, напишіть, бо я, чесно кажучи, не пам'ятаю. От, я дійшов просто до того, що отака модель, зараз я витягну, покажу вам. От, саме оптимальний варіант, як на мене. Тобто, от, саме тельце, хвостик і ребрышко. От эти ребрышка грають колосальнішу роль, як на мене. Вони создають дуже много вібрацій, коли йде динамічна ігра е, силикона. От, ну, то есть, як я роблю, бросаю все время в динаміку. От. Тому, друзі, експериментувати надо. От, оце тільки що спіймав на этот е, силикон, ще там п'ять-шість разів кину, може там, може більше, не знаю. І е, буду змінювати його. Ну, то есть, а може отут покидав і на этом все перегля... возьму і туди почну кидати. Ну, не знаю. Це треба дивитися по настроєнню, як там кажуть, своєму. Не, головне не боятися все змінювати. От, експеримент, експеримент і ще раз експеримент. Тому, друзі, от так от. От в таких условиях ловлю рибу, ёлы-палы. Саме цікаво, подивіться, і крупа, і все що угодно. І дощ, і крупа йде, що хай Бог милує. Хорошо, що костюм товстий. О, це вообще треш. Я думаю, що з такою погодою вже особо не половиш. О.
Ну як, половити можна, але я думаю, що клювати вже нічого не буде, оскільки стільки давлення почало шмалить. Тому я думаю, що треба вже, мабуть, заканчувати. Так, друзі, вирішили ми закінчувати нашу сесію. Пішов дощ, досить таки некомфортно, то дощ, то крупа, то ще якась ерунда. Хто його знає, що за погода, даве так. О, то пасмурно, то сонце вискакує. Ну, вже я думаю, як дощ пішов і не хоче закінчуватися, рибу придавило і вона вся на дні як лягла, думаю, і толку з цього не буде взагалі ніякого. Тому ми вирішили закінчувати. І так, по итогам нашої рибалки. Значить, по весам пойдем. Ставив від десяти до шістнадцяти грам. Саме краще себе сьогодні показали дванадцять грам. По кольорам силикон в основному такі синього оттенка, саме лучше играли. Вот, использовал джиг-риг, в классический джиг, от, проводочка, все як полагається, працювало. От, головне було витримувати паузи, коли окуня атакували. Хвостики там трошки пооб'їдали, але це таке діло. От, це ж рибалка. Рибалка як гульки, може повезе, а може і ні, хто його знає. Тому, друзі, от така от рибалочка у нас сьогодні получилася. А, силикон три дюйма. Ну і все. І чуточку везіння. Всім, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.